При спілкуванні з батьками мені дуже приємно, що кожна родина, батьки бажають, щоб дитина виросла самостійною особистістю. Але коли ми починаємо розглядати дії, які батьки для цього роблять, взагалі дії, які роблять для дитини, на перше місце стає надмірне піклування, оберігання. Чи даєте ви право вашій дитині на помилку? Чи даєте право на вибір, чи може вона щось обирати? Тобто самостійність просто, знаєте, так в 16-18 років вона миттєво не прийде. Це здатність зрозуміти свої потреби, задовольнити їх і нести за це відповідальність. Тобто це такий процес тренування з народження поступово. Я вам бажаю, щоб ваші діти дійсно були самостійними. Для цього я бажаю, щоб ви зупинили свою надмірну опіку і оберігання. Дякую.